Слава Богу, брати та сестри. Бажаю прочитати Слово Господнє, яке записане в книгі пророка Амоса, 8 розділ з 11 вірша. Я думаю, багато ви знаєте, про що там написано в Амоса, 8 розділ, 11 вірш, з 11 вірша. Написано такі слова. «Ось дні настають, говорить Господь Бог, і голод пошлю я на землю, не голод на хліб і не спрагу на воду, а спрагу почути Господні слова. І будуть ходити від моря до моря, і з півночі до півдня блукати, блукатимуть, щоб знайти слово Господа, та не знайдуть його. Того дня будуть мліти від спраги вродливі дівчата та хлопці». До цього місця. Ми знаємо, для того, щоб людині жити, їй потрібно харчуватися, їй потрібно пити. І навіть коли людина буде їсти тільки один хліб і пити одну воду, вона все ж таки зможе прожити. Для того, щоб жити, потрібно їсти і пити. І Бог говорить, каже, прийде такий час на землі, що на землі буде голод. Але Він каже, буде голод не хліба і не води. Не цей голод буде. І деякі люди, можливо, коли це чують, вони спокійні, кажуть, на землі буде добре. Буде хліб і буде вода. Цей інший голод мене абсолютно не цікавить. Абсолютно не цікавить. Є люди, яких не цікавить голод в тому, щоб почути Слово Боже. Є такі люди, яких цей голод абсолютно не цікавить. Вони думають тільки про те, щоб їм поїсти звичайного хліба, попити простої води, і було де переночувати, і їм буде достатньо, і їм буде добре. Але Ісус одного разу, Він сказав такі слова.
Коли він 40 днів був в пості і в молитві, до нього підійшов диявол, спокушував Ісуса Христа. І він каже, якщо ти Божий син, то скажи ось цим хлібам, ось цьому камню, щоб вони стали чим? Щоб вони стали хлібом. І що Ісус відповів йому? Ісус каже, написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, яке виходить із уст Божих. Людина не може жити тільки одним хлібом. Людина не може тільки жити тим, щоби їсти і пити. Кожної людини, Ісус каже, є душа. Є душа. Це і є життя людини. І воно може жити тільки Божим Словом. Тільки Божим Словом. І коли ти серйозно, я і ви поспілкуємося з любою людиною, на серйозні теми, людина розуміє, що для її життя не хватає просто їсти і пити. Потрібно щось більше. І люди цього шукають. А ось Бог каже, послухайте, люди, на землю прийде такий час, буде голод за моїм словом. Буде голод за моїм словом. Можливо, у вас буде достатньо хліба, можливо, у вас буде достатньо води, але зрозумійте, ви не зможете повноцінно, радісно і досконало жити, коли у вас не буде мого слова. І Бог каже, в той час будуть люди, молоді люди. Вони будуть ходити від моря до моря. Вони будуть ходити від півночі до півдня з одною ціллю. Вони захочуть почути моє слово. Вони захочуть напитися моєї води. Вони захочуть отримати щось таке, щоб відживило і підкріпило їхню душу. Вони це будуть шукати. Вони це будуть шукати скрізь. Від моря до моря пройти – це дуже далеко. І від півночі до півдня, і від заходу до сходу – це дуже далеко. Але він каже, люди будуть готові на все для того, щоб почути слово, яке відживить їхню душу, яке дасть їм напитися, яке дасть їм наїстися. Коли його не стане, люди зрозуміють ціну його. Люди зрозуміють його ціну.
Я колись думав, що це буквально так буде. Я колись думав, що це буквально так буде. Але коли я дивлюся на сьогодення, коли я дивлюся на той час, на ті обставини, в яких ми живемо, я бачу, що люди шукають Слово. Вони шукають Слово від Бога. Люди можуть тобі з одного куточка інтернету в другий куточок інтернет пройти і знайти масу проповідей. Чому вони це роблять? Невже нема де подіти час? Ні. Люди хочуть знайти Слово. Вони проходять від одного моря до другого моря. Вони ходять по цілому світі і шукають Слова для того, щоб відживити свою душу. І знаєте, що зачастую ви знаходите, і я знаходжу? Ми знаходимо просто гарні проповіді, які дають нам якусь надію. Ми кажемо, я почув гарну проповідь. Або я знайшла якусь гарну проповідь, і ми ними ділимося, і ми під враженнями. Але це слово, воно не спосібне міняти наше життя. Воно не спосібне міняти нашу душу. Воно не спосібне преображати в нас образ Христа. Ми просто знайшли якусь гарну проповідь. Можливо, хтось знайде проповідь на свій смак, і він так смакує і каже, я теж так само думав. Я теж так само думав, і він тішиться цим і ділиться з іншими. А хтось знаходить таке, щоб когось іншого вколоти і сказати, послухай, почуєш, як говорить, а ти не так поступаєш. І ми ходимо від одного кінця до другого кінця, шукаючи щось. Я розумію, наша душа, вона шукає слова, але ми його зачастую не знаходимо. Ми його зачастую не знаходимо. Ми, здається, послухали і залишились пусті. Ми, здається, послухали, здається, гарно, приємно, мудро хтось говорить. Але душа, вона залишилась пуста. Знаєте чому? Тому що водою із моря ніхто ніколи не утолив свою спрагу. В морі вода солона. В морі вода солона. Нею ніхто ніколи не утолив свою спрагу.
А свою спрагу можна утолити тільки живою джерельною водою. Справжньою, живою джерельною водою можна вгамувати свою спрагу. Ісус Христос сказав такі слова. Євангеліє від Івана, 7 розділ, 37 вірш. Євангеліє від Івана, 7 розділ, 37 вірш. А останнього, великого дня свята, Ісус стояв і кликав, говорячи: «Коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть із утроби його». Ісус каже, якщо ти хочеш вгамувати свою спрагу, якщо ти хочеш отримати слово, а ти його не отримуєш, і ти ходиш від моря до моря, ти шукаєш його скрізь, ти десь їдеш, ти десь ідеш, ти щось перелистуєш, і ти шукаєш слово, ти його не знаходиш. Він каже, все дуже просто. Хочеш слово? Хочеш живої води? Прийди до мене. Прийди до мене. Ось так. Я і ти. Я і ти. Прийдеш до мене, отримаєш слово. І отримаєш його так, що воно буде в тобі, і ти будеш ним жити. Це слово, воно поселиться в тобі, і воно буде тебе кормити. Ці ріки живої води, вони в тобі будуть, і вони з тебе потечуть. І ти будеш пити, пити і пити цю воду. І тобі не потрібно буде ходити від моря до моря. Тобі не потрібно буде шукати невідомо яких проповідників, невідомо яких пророків і невідомо ще кого. Тому що це слово, яке я тобі дам, воно буде в тобі і воно буде тебе кормити. І ти будеш ним жити. Він каже, тому що це моє живе слово. Ви знаєте ту жінку, яку Ісус зустрів біля Самарійського колодязя? Хоча вона прийшла по звичайну воду, але вона теж хотіла слова. В неї душа то жива була, така, як в мене і в вас. І, можливо, спосіб життя, який вона вела, привів її до того, що вона хотіла душу свою задовільнити. Ну ніде не могла.
І іншими словами говорячи, вона вже Ісусу каже: Ісус, мені немає різниці, чи в Самарії на горі поклонятися, чи в Єрусалимі в храмі поклонятися. Для мене абсолютно немає різниці, що там, що там. Я хочу, щоб душа наситилась словом. І мені немає різниці де. Скажи, де правильно. Я хочу душу свою задовільнити. А Ісус їй каже, і не там, і не там. Ісус каже, на кожному місці. Істинний поклонник, щира людина поклоняється мені в дусі правді. Я собі таких людей шукаю, які би могли зі мною бути на кожному місці, які би не ходили від моря до моря, які би не бігли в Самарію на гору або в Єрусалим. Я хочу, щоб ви мали єднання зі мною завжди, на кожному місці. Я хочу тобі дати живу воду, яка буде в тобі, яка буде тебе напувати. Вона каже, я хочу таку воду. Пане, дай мені такої води. Тоді він і каже, приведи сюди свого чоловіка. Знаєте, що він і сказав? Розкажи мені всю правду про себе. Розкажи мені, яка ти є, хто ти є, чим ти займаєшся. Відкрий мені своє серце. Будь зі мною чесною, будь зі мною відвертою. Він каже, поклич чоловіка. Вона каже, в мене його немає. Він каже, ти говориш правду. Я тобі зараз розкажу про твоє життя. І вона каже, це Месія. Це Месія. Ісус каже до мене і до вас, ти хочеш живу воду? Ти хочеш, щоб ця вода стала джерелом в тобі? Ти хочеш, щоб твоя душа була напоєна моєю водою? Коли прийде спрага, коли інші будуть спрагнути, ти мав джерело цієї живої води. Будь зі мною чесний. Шукай мене на кожному місці. Я тобі дам це джерело живої води. Не думаймо, що маючи хліб, маючи де переночувати, маючи що попити і маючи що зодягнутися, ми будемо щасливі і задоволені. Ісус Христос Він сказав правду і каже: знай і знайте всі, людина буде жити не тільки одним хлібом, не тільки тим, щоб поїсти, попити і мати добробут. Справжнє життя людини заключається в тому, щоб чути і знати і виконувати Слово Боже. Я хотів би, щоб ми зараз помолилися. І хто має спрагу, попросив Бога: Боже, я маю спрагу по Твоєму Слову. Хочу, щоб джерело Твоєї живої води воно було в моєму нутрі. І я не бігав скрізь і не шукав слова від Тебе. Давайте ми піднімемося для молитви. Боже наш,